Тварюки Соловйов та Симоньян пишаються ударом Путіна по Сумам. Вони на пару відпрацьовують нову методичку Кремля «Удар по Сумах», то все враки. Мовляв, били по військовим, а не по цивільним. І взагалі-то просто Україна хоче нову Бучу зробити, щоб допомоги більше дали. Ото покручі, скажіть. Чи перетворять вони те, що сталося у Сумах, на нову Бучу? Як ти справедливо сказав, або вони перетворять на нову Бучу якусь іншу подію. Ну, чимало буває прильотів, мало чого взагалі буває на війні. Вони намагатимуться зробити нову Бучу постійно. Щодня вони намагатимуться щось таке утнути. Чому? Тому що це єдиний спосіб для них зараз продовжити війну. Соловйов пробріхує свою версію подій, мовляв, била українців не російська балістична ракета, а українська ракета ППО, а правдоподібніше нічого не придумав. Саме покидьки, які чинили свавілля та страшні злочини проти людства у Курській області, їх зібрали для нагородження в будівлі. Ми туди довбанули. Нагородили. Кількість загиблих вояки, як завжди, приховується. А ось далі питання, що сталося. Традиційна українська ракета ППО досягла іншої цілі, що призвело до того, що, на жаль, загинули й мирні жителі. Та що ж це в Україні за ППО таке вибухає прямо як півтонна балістична ракета? Не будемо зараз увесь цей бред цитувати, на суді усе розкажете. Ну, це трагедія. Трагедія сьогоднішнього дня. При цьому щоразу мені треба якось у собі викликати, ну ось, шукати якісь емоції, щоб відчувати співчуття до мирних жителів. І тут же я себе ловлю на думці про те, що я бачив у Курській губернії. Та нас, в принципі, цікавить, як ти Курську губернію побачив. Ти машиною часу ділися. Про те, що ці гади творили там, і про те, який щасливий поросячий вереск ішов з території України. Як вони насолоджувалися, як їм подобалось, коли гинуть. Коли гинули наші діти, як вони насолоджувались тим, що личинки колорадів горять і гинуть. Коротше, пропагандисти вирішили зробити шоу на кістках, щоб прикрити дупу Путіна перед переговорами, але не вийшло. Зараз вже не 18 століття, у всіх є камери і докази ваших злочинів беззаперечні. В Росії почався бунт поранених у військових частинах. Вони записують відео, що їх відправляють у бій на костилях, і навіть починають здогадуватися, що, може, родина хоче від них здихатися. Ось ми знаходимось у цьому приміщенні. Збирають. Ось хто з тростинками. Правда, темно. Вбік якось, розійдіться.
Розібрати, просив хлопців на вулиці. Ось хлопці у нас стоять з милицями, з тростинами, у тому числі і я, обличчя, звичайно, погано видно. Підемо бити ворога, категорія Д, відправляють усіх без ніг, без рук, на милицях, сліпих інвалідів. Ось де знищення, так, просто нас. Геноцид влаштували. Серед російських воєнкорів такі підрозділи вже почали називати каліч-полками. Тобто, поки ці конкретні окупанти жаліються, російська пропаганда цей процес нормалізує. Так само, як віслючків. Віслючки – то не від хорошого життя, але можна змиритися. А віслюк – це не від хорошого життя, давайте будемо чесними. Але віслюк – це краще, ніж на своїх двох. Ось так потім вони скажуть, що штурм на костилях – це, звісно, погано, але краще, ніж без штурму. А глибинні біля телевізорів покивають головою і скажуть, що так треба. Російський солдат напав на пошту, бо знайшов у себе в поштовому ящику м'яту квитанцію за 23-й рік. А це взагалі-то страшна неповага. Як так? Путін сказав, що я еліта, то лижіть мені ноги. Це квитанція за травень 23-й. А чому нею дупу хтось підтирав? Ця квитанція у вас. Телефон прибери, мерзота! Телефон прибери і своїми очима не моргай, вони в тебе безпонтові. Я тобі приїхав, пояснюю, чому в мене квитанція, ти нею дупу витирала. Витирала? Витирала. Зараз я тобі витеру і так само принесу. На, мерзота, я воював. Я воював, зрозуміла мене, мерзота. А кажеш, що ти дупою моєю квитанції підтирала. Після перепалки з працівницею пошти горе-окупант, який якимось чином вижив, повернувся додому і напав сокирою на сусідів, через що його забрала поліція. Ну і власне, що тут можна сказати? Ви самі винні, росіяни, що такі люди з вами живуть. Вас попереджали, але ж ви не розбираєтесь в політиці.